Державна праця, вона якраз не передбачає здебільшого аплодисментів. Да? Тому сьогодні і ми бачимо, що Зеленський єдине, в чому себе дійсно реалізує, це знову ж таки там в записі цих відосиків, те, що він, в принципі, робив за свою там політичну, за свою шоу кар'єру. Просто в мене так сталося, що я 20 років там з перших там загонів на лафетах в Москві, коли ми там ховали цих генсеків, з 92-го року по там 2002, поки не пішов з посади цього президента телерадіокомпанії «Київські відомості», я, ну, був так чи інакше як дипломат, як перекладач, працював з усіма українськими президентами, прем'єр-міністрами, спікерами парламенту, не тільки українськими, да, сім ізраїльських прем'єрів, той чи інших, з тієї чи іншої нагоди зустрічав, чи як перекладач, чи знову ж таки як ведучий якихось урочистостей. Так от, я розумів, наскільки це різні абсолютно сфери.